Якщо ти звертаєш увагу на думку інших, і це заважає тобі по життю, ти хочеш прогреснути, я тобі розкажу, як забити на думку інших, як додати 5 секретних правил, і твоє життя почне покращуватися прямо з цього відео, якщо ти, само собою, дослухаєш до кінця і додаш їх в своє життя. Дивись, чому нам важлива думка інших, це ще залишилось, напевно, з первісного ладу, коли були племена, були групи, і для того, щоб вижити, нам потрібно важлива була думка інших про навколишній світ, навколишню інформацію, але світ змінився, а ці установки у нас залишились ще з давніх давен. От зараз, для того, щоб ти в моменті могла забити на думку інших, перше правило – це будуй свій світ всередині себе. Правила будуть максимально короткі, щоб ти довго увагу свою не розпиляв і зразу їх почув і застосував. Будуй свій світ. Замість тебе, твою особистість, твою імперію ніхто не збудує. Ніхто, ніяка інша думка, ніякий інший досвід, ніяка інша людина. Ніхто прийде і не насипить тобі, тому що кожен зайнятий своїм життям, у кожного свої проблеми, і ти свою територію повинна розширювати сама. У тебе в голові певні рамки, певні комплекси, певна думка про себе і порівняння себе з іншими. Будуй свій світ у середині себе. То, яким ти хочеш бути, то, як ти хочеш проявлятися, то, як ти хочеш заробляти, то, якою особистістю ти хочеш бути. І зазвичай думка інших – це їхня думка про себе. Просто вони транслюють її на тебе. Але якщо ти будеш будувати свій світ у середині себе і будеш, скажімо так, фундамент цього світу буде максимально сильний, тобі буде по барабану на думку інших. Тому що твої уявлення про себе, твої переконання, твої звички і твої принципи повинні бути сильні. Твоя база, твій фундамент повинен бути сильним. Твоя імперія, твій світ, твоя територія повинна бути максимально сильними, сильним корінням. І тоді думка інших буде як легенький вітерець.
В твою сторону. Це номер раз. Це твоя база. Ти будуєш свою особистість. Номер два. Будь на своїй стороні. Завжди вас захейтять, завжди у людей буде думка про вас, завжди про вас скажуть погане. Вам далеко йти не треба. Але в той же час ми занадто сильно себе критикуємо, занадто сильно у нас до себе якісь... У мене то не так, у мене там не так, я не можу, я не хочу, я не знаю, я не гідний, я не вмію. Бери вчись, бери вчись, бери роби, похвали себе. Коли навіть в тебе не вийшло, коли ти навіть не зміг, коли ти навіть не змогла, похвали себе, будь на своїй стороні. Якщо ти був чи була маленькою, маленьким, тебе десь недолюбили, не досказали тобі чогось хорошого, не дали уваги, не дали любові, не дали тепла. Будь зараз тією людиною, хто зможе тобі це дати. Тому що в основному іншим на тебе по барабану. Но підколоти, підстібнути, сказати свою диванну думку вони можуть, вони хочуть і вони в цьому експерт. Хай вони залишаться експертами на цьому рівні. Похвали себе. Навіть якщо ти десь проколовся, прокололась, тебе щось не вийшло, не знаю. Ти знаєш, що ти точно провалився чи провалилася, без різниці. Просто похвали себе. Зроби висновок. Зроби висновок. Ну будь завжди тією людиною, яка себе підтримає і себе похвалить. Тому що, закриваючи очі, ти завжди залишаєшся наодинці з собою. Увесь світ зникає. Всі ті хейтери, весь той негатив зникає. І ти залишаєшся один на один з собою. Що ти про себе думаєш? Що ти про себе знаєш? Якщо ти про себе хейтиш, якщо ти себе негативиш, якщо ти про себе думаєш погане, то і від світу буде приходити ще гірше. Світ буде підтверджувати, що о, да, ти от такий, ти от сякий, ти от така. Будь завжди на своїй стороні. Що би не сталося, похвали, підтримай, скажи хороше слово і думай за себе завжди тільки хороше. Завжди. Що би не сталося. Правило. Про себе тільки хороше. В думках і на словах. Це запам'ятай. Далі. Перед тим, як почути думку інших, дійсно почути, тобто сприйняти на свою сторону, Переконайся про їх компетенцію. Тому що зазвичай це люди, які ніхрена не шарять про те, що говорять в твою сторону. Вони знають, можливо, вершину айсберга. Вони дивляться зі своєї колокольні, свого досвіду. Люди, які ніколи не тримали дієту. Люди, які не були на дні життя. Люди, які не проходили схожий досвід, зазвичай будуть тобі говорити про цей хейт. Ну, тобто будуть тебе критикувати, давати свою експертну оцінку твоїм діям, твоїм емоціям, твоїм, скажімо так, провалам чи твоєму успіху. Люди, які відчули на своїй шкірі ту біль, той досвід, той розпач, тебе підтримають. Повір мені, такі люди тебе підтримують, допоможуть, тому що вони знають, як це. Вони знають, як це тримати дієту, бути захейтеним, бути в поганій формі, мати погану самооцінку. Якщо вони через це пройшли, вони відчувають твій біль і вони допоможуть тобі. Або, по крайній мірі, не будуть тебе хейтити, бо вони знають, як це, вони самі це проходили. А люди, які, твою ж мать, я сам з такими стикаюся людьми, ніфіга не роблять, ніфіга не знають, ніфіга не вміють, некомпетентні, без форми, без уявлень про себе, без принципів, без цінностей. Дають тобі свою таку шикарну експертну оцінку. Да? Ти знаєш таких людей. І думаю, що саме такі люди і накручують тобі, що ти не можеш, ти не знаєш, ти якийсь не такий. Саме такі люди. Просто от подивися на людей, які тобі це говорять, да? На думку інших ти звертаєш увагу і просто оціни їхнє життя і їхню особистість. Навіть якщо це рідні люди. Оціни їхнє життя, їхню особистість, їхню експертність стосовно того, про що вони тобі говорять. А потім роби висновки. Чи варто їх слухати? Чи варто таких людей слухати? Тому що вони не були в твоїй шкірі, вони не знають, як це. Не пробували, не страждали, не міняли себе, але говорять.
Тому це правило. Переконайся в компетенції людини перед тим, як сприймати її слова, її емоції, її критику, її експертність у свою сторону. А тим більше, щоб це змінювало твоє життя. Добре переконайся. Ти маєш мати ціль конкретну, сильну і потім мати до цієї цілі систему. Коли ти маєш тунельне бачення на ціль, ніяка думка. Ніяка думка інших про тебе, ніякі слова, ніякий негатив, ніяка хрень собача не буде тебе збивати від твоєї цілі. Коли твоя ціль тебе підриває з дивану, з ліжка, зранку. Коли ти будеш готовий робити йти до цієї цілі, коли ти на самому дні, ти будеш йти до цієї цілі, повір мені, ти так будеш прокачувати особистість, що думка інших буде просто, знаєш, як кадр з фільму. Та всі наші емоції – це кадр з фільму. Ну, зазвичай ми в той кадр пірнаємо і страждаємо, відчуваємо той весь спектр емоцій. Но коли ти сфокусований на одній цілі, на одній дії, у тебе тунельне бачення, ти преш як не в себе, як танк до своєї цілі. І ось щоб перти до цієї цілі, ось тобі слідуючі 5 правил. Перше. Соціальні зв'язки. То, про що ми говорили до цього. Відфільтруй тих людей, з ким ти спілкуєшся. Ті люди, з якими ти познайомився тиждень тому, 2 тижні тому, приділяєш їм увагу, розпиляєш свій фокус. Забий і заспокойся. Відфільтруй своє оточення. Ті люди, які тобі зараз максимально важливі, і ти готовий тратити свою енергію, чи готова тратити свою енергію саме на цих людей. Но додай ті правила, про які ми говорили перед цим. Твоя особистість не має просідати, твоя енергія не має просідати через увагу до тих людей, які тебе оточують, навіть якщо вони тобі важливі. Люди мають тебе, твоє коло спілкування має тебе надихати. Має, як мінімум, не вести тебе в мінус. Якщо бути на нульовому рівні, Або на рівні плюс, але не на рівні мінус. Тому що ти будеш від цього страждати. Відфільтруй людей, з якими ти спілкуєшся. Тому що коло спілкування крайне важливе, коли ти йдеш до своєї цілі. Друге, нагорода. Нашому мозку, якщо ми зразу ставимо колосальну ціль, на довгий термін нашому мозку буде страшно. Він звик до певного рівня комфорту, тому велику ціль розбийте на підцілі, маленькі підцілі і нагороджуйте себе за досягнення кожної цілі. От я коли схуд, от результат. Я собі купив книгу, я собі дозволив розслабитись по харчуванню і потім знов узяв харчування, знову взяв фокус. Тому що якщо би я далі би тягнув свою планку, далі би скидував, дуже сильно йде виснаження організму, дуже сильно йде виснаження твоїх ресурсів. Тому за кожен певне зусилля, коли ти розділив ціль на підцілі, на певні періоди, на певний часовий таймфрейм, нагороджуй себе, але щоб це не сильно тебе просаджувало. Розумієш? Тобто ти зробив 10 кроків вперед, зроби 3-4 кроки назад, але не 12-15 кроків назад. І продовжуй далі. Зроби перерву. Нічого страшного. Навіть якщо ти зараз дуже сильно сфокусований і трішки відпочинеш, трішечки, щоб мозок розслабився, це буде плюс. Ти перезарядишся і поїдеш далі. Далі. Ранішня рутина. Почни свій ранок з того, що тобі приємно. Читання книги, медитація, розтяжка, розминка, заминка, кава, душ. Но не то, що буде забирати твій дофамін, твою увагу. Соцмережі, новини і тому подібне. Коли ти встаєш зранку, у тебе має бути ціль, система зранку. Що ти маєш зробити? Звечері її запиши. Бо тому що тіло зразу не хоче вставати, не хоче робити, йому треба розкачатися. У тебе є ціль, у тебе є підцілі, у тебе є система. І ти кожного дня встаєш і починаєш з того, що тебе буде заряджати. Будеш свій день розкачувати, будеш своє тіло розкачувати і будеш максимально сфокусованим, максимально змотивованим, починаючи з самого ранку. Тому що 95% людей цього робити не будуть. Вони будуть пливти по течії, дивитися новини, посилатися на думку інших. Ну, я думаю, що ти не такий, ти не така, якщо ти дивишся це відео. Я запустив свій клуб. Клуб я віддаюся повністю в той клуб. Тому що тут я обмежений рамками Ютуба, рамками коментарів, там я цьому не обмежений. Ціна мінімальна. Чисто для того, щоб ви відчули, що ви віддали гроші, і ви, скажімо так, коли людина віддає гроші, вона хоче їх відбити, умовно, скажімо так. От, а я віддаю свою енергію вам, усі свої знання, і якщо людина, да, взявши мій клуб, готова змінити своє життя за місяць, а це реально, може потім, само собою, не продовжувати. От. Но, якщо людина, взявши клуб для галочки, для саморозвитку, бо це круто, пробула місяць і неактивна, йому чи їй нічого не треба, таких людей мені в клубі не потрібно. Тому що я віддаюся на 200% і хочу, щоб людина віддавалася на 200%. Це клуб для змін. Це не клуб для грьобаного заробітку. Там невелика ціна. У нас психологи і тренери беруть набагато більше, ніж я за клуб. Клуб, ціна, це чисто символічна. Я просто хочу, щоб людина відчувала цінність, що вона віддає щось. І готова була працювати. Якщо людина не працює, значить, їй не місце в моєму клубі. Для мене це серйозно. Я хочу, щоб це було серйозно для вас. Ссылка в описі, і побачимось у нових відео.